Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогодні мого першого гостя. До мене завітав начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області пан Олександр Мовчан. Пане Олександре, я вас радий бачити.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, ви сьогодні вперше у нас, ви вперше на нашому майданчику. Сьогодні у вас прем'єра.
Так.
<laughs> У вас сьогодні прем'єра. І сьогодні прем'єра, я би навіть так сказав, прем'єрна тема. Ми ніколи не говорили про загін спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, і ми ніколи не говорили про, отак от більш детально про піротехнічні роботи, і тим більше ми ніколи не говорили про підводне розмінування. Це я роблю невеличкий такий анонс для наших глядачів і слухачів. От про це саме ми зараз будемо, і не тільки про це будемо говорити з паном Олександром Мовчаном. Перше запитання: і чим займається аварійно-рятувальний загін спецпризначення Головного управління ДСНС у Вінницькій області?
Дякую за запитання, дякую за запрошення. В сьогоднішніх умовах і реаліях це надзвичайно важлива тема. Наш загін створений і призначений для того, щоб реагувати на надзвичайні ситуації різного характеру, ліквідовувати їх на території області і за окремим дорученням можемо виїжджати на територію України, будь-яке місце, де буде бачення державної служби для виконання наших завдань за призначенням.
Якщо це не таємниця, я, напевно, цю фразу буду сьогодні декілька разів говорити під час розмови. Так от, якщо це не таємниця, кількісний склад, чисельність саперів для піротехнічних робіт.
Ну, скажімо загалом, що загалом штат підрозділу нараховує 239 осіб. Штат піротехнічних розрахунків наших частини піротехнічних робіт налічує 78. Зовсім недавно, ще 2 роки назад, вона складалася з однієї групи 11 чоловік, але війна диктує свої умови, і Державною службою з надзвичайних ситуацій було прийнято рішення щодо збільшення штату піротехнічних підрозділів не лише в області, а загалом в Україні.
Угу.
І він збільшився до 50, потім на сьогоднішній день 78 чоловік. І в штат підрозділу частини піротехнічних робіт і якраз є такий напрямок, як підводне розмінування, який недавно створений, де люди проходять навчання для того, щоб можна було виконати завдання на території області і України саме з пошуку, виявлення і знешкодження вибухонебезпечних предметів під водою.
Під водою.
Так. Що хотілося б зауважити, в нас в підрозділі знаходиться, проходить службу одна з двох в Україні дівчат водолазів підводного розмінування.
Прошу.
Я хотів запитатися вас про гендерний момент в вашому підрозділі. Окей, ну ви вже самі сказали про це. Пане Олександре, в офіційній мові це називається піротехнічні роботи. Ми називаємо це, ми цивільні, так будемо говорити, ми цивільні називаємо це розмінування.
Так.
Є в цьому помилка? Це слова синоніми, чи ми просто чогось, можливо, не розуміємо або не бачимо повної картини?
Ну, якщо сказати більш точно, то піротехнік – це та людина, яка має відношення до вогню, можливо, до якихось там заходів піротехнічного напрямку. Якщо бути більш точним, у нас звучить сапер. Сапер – це саме та людина, яка проводить розмінування. У нас називається гуманітарне розмінування.
Це називається гуманітарне.
Так.
Угу. Добре. Напрямки. Напрямки ви вже сказали, це може бути і суходіл, це може бути і вода, і під водою. А мене цікавить оснащення, ризики, ну і команда. От три таких напрямки, і по ним, будь ласка, в будь-якому порядку. Оснащення, ризики і команда.
Так, оснащення в нас, наших підрозділів знаходиться на належному рівні. Оснащення, забезпечення матеріально-технічними засобами загалом забезпечується державною службою. І з останніх пір, відколи почалась агресія Російської Федерації, у нас підключаються волонтерські організації, неурядові організації, які нам допомагають на волонтерських засадах, і також проводять тренінги, навчання що піротехнічних розрахунків, що, ну, і в частності, і підводного розмінування також.
Угу.
Але якщо сказати загалом, то нас, наприклад, розрахунок частини піротехнічних робіт – це лише складова загону. У нас є такі напрямки, як частина рятувальних робіт, пожежно-рятувальники, пошуково-рятувальна група, група радіаційно-хімічного захисту, кінологи, дослідно-випробувальна лабораторія, яка здійснює виїзд на пожежі, досліджує причини виникнення пожежі і тому подібне, інженерна група. Тобто у нас сфера застосування по кожному напрямку дуже вузька, спеціальна, наприклад, які інші наші служби, наприклад, пожежно-рятувальні частини, які знаходяться на території області, не можуть виконувати, бо є певні напрямки, які вони специфічні.
Ви вже назвали оці напрямки, це і хіміки. Ну, вибачте, я нікого не хочу образити, але це, напевно, так на сленгу і так і звучить.
Так. Так.
Це і хіміки, це і піротехніки, це і, як ви вже сказали, люди, які займаються з'ясуванням, якби слідчі навіть, можна так сказати. А питання виникає, де цьому всьому можна навчитися? Ваші кадри, кадровий потенціал.
Так, в нас є три навчальних заклади вищих на території України. Це які знаходяться в Львові, в Черкасах, з недавніх пір були в Харкові. Вони передислоковані на сьогоднішній час в зв'язку з обставинами, які нам всі зрозумілі, в Черкаси.
Угу.
От три навчальні заклади, які готують по кожному напрямку спеціалістів, саме фахівців, офіцерів. А, наприклад, рядовий склад може прийти спеціальну підготовку, навчання і може приходити на службу в якості співробітників рядових і потім будуть далі рости по службовій драбині. Тобто командири підрозділів всі мають вищу освіту, це офіцери.
Угу. Це офіцери, це офіцери.
Да.
Добре, офіцери, але я от чекав, що ви назвете, ну, я не знаю, там, можливо, Одесу, інше якесь морське або припортове місто. А ви не назвали. А от розмінування якби підводне.
Так. Щороку наші водолази проходять підвищення кваліфікації, як піротехніки, так і інші фахівці, кінологи, хімічна група хімічного, бактеріологічного захисту. І вони підвищують кваліфікацію або в навчальних закладах наших, або в профільних, наприклад, як ви назвали, по Одесі, де готують водолазів, є школа в Києві, в Одесі, де готують фахівців з цього напрямку.
Угу.
От саме звідти, от саме там вони і проходять підвищення кваліфікації, готуються. Хтось має іншу освіту, якийсь, наприклад, там навчальний заклад інший, приходить до нас з певною освітою по напрямку, а далі просто перепрофілюється і далі працюємо вже по.
Угу. Пане Олександре, ще один такий момент. До вас приходять люди, які до вас мають прийти люди. Що я маю на увазі? Я м'яко скажу, що це дуже непроста робота. Мало, я не хочу казати, що це пов'язано з ризиком, ми і так це чудово розуміємо. Не хочу казати, що це надвисоке навантаження, також ми це розуміємо. Ми кажемо, що ми це розуміємо, але ви розумієте, про що я кажу. Так ось, яке питання. Який має бути відбір і які мають бути особистісні якості у людини, яка приходить до вас, вирішила прийти до вас?
Так, ну, зрозуміло, що в першу чергу це має бути фізично здорова, витривала людина, яка в першу чергу має бажання працювати, служити в наших структурах, тому що вона має бути мотивована для виконання, от як ви говорите, завдань з певним ризиком. Наші кадровий апарат перевіряє, наприклад, того кандидата, який приходить, проводять психологи певні вивчення, чи людина може працювати в колективі, чи вона здатна справлятися з психологічним навантаженням в тих чи інших умовах. Ми розуміємо, що роботи люди виконують в різних обставинах. Той підрозділ, який невеликий, виїжджає на відділення, група, вони мають бути всі плече до плеча, кожен має один одного виручити, не залишити, тому що от якраз колективна робота, от саме це такий головний принцип виконання будь-яких завдань наших, які на нас покладає держава, от саме, оце саме головне, щоб людина могла в якійсь ситуації такій кризовій, щоб вона могла правильно від стресу і правильно вірно відреагувати на ті виклики, які...
Стресові, кризові, та. Угу.
Тому що ми розуміємо, що навантаження надзвичайно велике, тим більше в умовах війни, коли трапляються обстріли, завали, інші задачі. Ну, це надважливо, це надважко.
Угу.
Тобто це обладнання, це спорядження, на собі люди виїжджають на розбір завалів, мало того, що на тобі обладнання, спорядження, ти виконуєш задачі під впливом таких різних чинників, як температура, як задимленість, які впливають, і ти повинен ще й віддавати собі,
Бути з холодною головою, то, що називається.
да, бути з гарячим серцем, але з холодною головою, все вірно.
Угу. Та, і розуміти, що це йдеться. Дуже непросто. Якщо говорити про підводне розмінування, от фахівці, якого теж у ввіреному вам загоні, чи приходилося вже виконувати бойові завдання? Я ще раз зроблю похибку, якщо можна про це говорити.
Так, саме ці фахівці, за яких ви ведете мову, вони входять в штат підрозділу піротехнічного. Це група з 11 чоловік, які були недавно створені саме під ці ризики, які зараз і ті завдання, які будуть виникати у нас в умовах деокупованих територій, звільнення території України після закінчення війни. Тому вони проходять процес навчання. Само собою, вони відпрацьовують занурення, тому що кожен спеціаліст має підтвердити класність, класифікацію, кваліфікацію для того, щоб виконувати певні задачі. Так, у нас є група водолазних робіт, взагалі, це окремий підрозділ,
Угу.
І вони задіяні, наприклад, на рятуванні людей, на доставання, залучення тіл з водойм, а от саме підводне розмінування, вони в штаті чисто піротехнічних розрахунків. І вони разом з групою водолазною напрацьовують свої години, відточують свою майстерність для того, щоб можна було в подальшому. Тобто це паралельно два напрямки, який один вже працює, а один тільки готується для того, щоб виконувати задачі за призначенням.
Угу. Тільки готуються. Чи не підраховували хоча б приблизно, скільки або людиногодин, або яка кількість має бути у нас піротехнічних спеціалістів для того, щоб ми могли очистити Україну?
Ну, я скажу вам.
Хоча би приблизно. Я розумію, що точної цифри тут ніхто не скаже.
Да, точні цифри я вам сказати не можу з певних причин, яка вже кількість створена, бо ми будемо розуміти, яку кількість територій ми можемо обслуговувати, але я вам скажу, що якщо взяти штат підрозділів по всій Україні, в середньому були такі, як і в нас, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і вони збільшились в 5-6 разів, в 7 разів чисельність підрозділів.
Угу.
Коли під час Другої світової війни була мова про те, що один рік війни – це 10 років розмінування, то зараз фахівці навіть не беруться говорити, яка кількість потрібна буде затрачена для проведення.
Тобто ця теза Другої світової тут не підходить.
У нас настільки засмічена територія вибухонебезпечними предметами, які залишились на деокупованих територіях, які ще залишилися, що навіть не можна підрахувати, скільки потрібно буде часу, щоб...
Пане Олександре, я знову-таки з точки зору цивільної людини хочу запитати, чи існує всього лише два варіанти розмінування, я так скажу, розмінування і розмінування суходолу. Людський фактор, тобто наживо це все робити зі щупом і не тільки, там з металошукачем і різні такі. І механічний, наприклад, як запускається, ми бачили вже абсолютно різні і наші вітчизняні, і професійні, і саморобні, і закордонні. Немає більше ніяких варіантів.
Ну, людський фактор завжди буде присутній. Тобто є такі обставини, що ми не можемо запустити механізм, механічного робота.
Механічного робота, скажімо так.
Все рівно потрібно людям ставити завдання, і люди мають певні етапи проходити, так як силами механізмів не все можна зробити. Але поряд з цим держава, служба йде до того, і в них є бачення, щоб мінімізувати ризики для людей. В нас є створене відділення механізоване розмінування, на балансі якого є дві механізованих машини.
хорватського виробництва. Наші спеціалісти пройшли навчання. І сьогодні ми їх дві маємо на своєму балансі, і вже сьогодні одна працює на Херсонському напрямку, розміновує території.
Угу. Вже працює.
Так.
Ще у нас залишається буквально максимум 5 хвилин. Ще два напрямки. Ми про них набагато менше говоримо і набагато менше чуємо. Це хіміки, це відділення, знову-таки, аварійно-рятувальних робіт і кінологічний <clears throat> розрахунок. От про хіміків і про кінологів. Декілька слів.
Так, також, що стосується групи радіаційно-хімічного захисту, у нас створений такий підрозділ вже давно, але з початком бойових дій на території України штат був збільшений також зараз на сьогоднішній день до 21 людини, з подальшим збільшується до 26. Ми розуміємо, які виклики можливі можуть стояти перед службою. Що стосується ліквідації наслідків можливих хімічних аварій, ми маємо на території України атомні електростанції.
Угу.
Ми всі чули, були стривожені Запорізькою атомною електростанцією, але ми маємо на території Поділля свою атомну станцію, яка знаходиться в Хмельницькій області. Тому ризики є, і під ці ризики, звичайно, держава готується, готує людей, які можуть виконувати в цьому напрямку певні задачі, які будуть стояти, не дай Бог, да.
Не дай Бог що, вони знають, що робити в першу чергу. А кінологи?
Кінологи, в нас є група рятувальних робіт, в склад входить кінологічний розрахунок. У нас є два гарних фахівця чотирилапих, які...
Тільки два.
Два, так. Загалом в Україні нараховується 13 підрозділів взагалі кінологічних в системі ДСНС.
Угу.
Ми маємо два чотирьохлапих помічники, Малінуа, вівчарка, Фріда і лабрадор Норіс. До речі, він цього року, ми плануємо його проводити вже на заслужений відпочинок. Він відпрацював свій час.
Угу.
І будемо замовляти, виходити на керівництво служби, щоб нам дали собачку, яка би могла би виконувати. Саме лабрадор Норіс, він покликаний до пошуку людей в лісі.
Під час завалів? Ні? А, саме так?
В лісі. Да. У нас є випадки, наш регіон досить заліснений, і є випадки, де люди виходять в ліс, втрачають орієнтацію, неможливо знайти, і люди старшого віку, і от саме цей собачка відпрацьовує пошук в лісі.
Угу.
Що стосується нашої вівчарки, от вона саме натренована для пошуку людей в завалах техногенних.
Але сучасна війна дещо вносить корективи, тому що не завжди можемо залучити кінологічний підрозділ, наприклад, на завали, де влучання ракети, тому що є розлив горючих матеріалів, саме то паливо, яке використовується, різні хімічні речовини і сполуки, і собака не в повній мірі може виконувати свої завдання, тому в кожному окремому випадку керівник робіт розуміє, чи потрібно залучати, чи не потрібно залучати.
Угу. Різні хімічні речовини, які можуть дуже сильно пошкодити. Угу.
Але я скажу, що всі ситуації, які траплялися на території області, у всіх випадках залучалися наші кінологічні розрахунки.
Дякую вам. 20 хвилин дуже швидко збігає. Пане Олександре, дуже дякую вам. Ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, начальник аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Олександр Мовчан сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Це вперше пан Олександр завітав на наш майданчик. Я сподіваюся і щиро буду вдячний і радий буду бачити вас знову на нашому майданчику для того, щоб ви розповіли те, що можна розповідати, чим зараз займається рятувальний загон спецпризначення. Можливо, він когось потребує, можливо, буде якийсь анонс певних, я не знаю, внутрішніх, можливо, якихось проблем. Прошу дуже, завжди раді і завжди відкриті.
Дякую, дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі, зараз ідемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.